Всім привіт, друзі! Будь ласка, не забувайте класти пальчики догори, це мене дуже мотивує. Сподіваюся, вам сподобається мій переклад і ви підтримаєте мене своїм коментарем. Я добре подумав і зрозумів, що тільки я потребую тебе, а тобі я напевне не потрібен. Такі думки приходили до мене. А? Що за несенітниці, Кіліан? Чому те, що ти прийшов за мною, нічого не значить? Навіть у тій ситуації ти вірив у мене, допоміг і викликав лікарів. З допомогою того найманця тобі вдалося втекти, так що при бажанні можна було просто піти. Якби ти відправилася туди, де тебе ніхто не знає, з твоїми здібностями можна було б жити де завгодно. Но ти цього не зробила. Як завжди, без жалю відмовилась від свого життя. Само собою, зрозуміло, що ніхто тобі не повірить. І той, хто зробив це, твій чоловік. Ем, це... Коли то навіть вірила, що це якась сверхсила керує моїми думками, заставляє судити про тебе лише по плітках та зовнішності. Не жінка, змія. Якщо повіриш їй, тільки пожалієш про це. Одним змахом руки зможе здати сім'ю Людвігів. Еліза смачна, пахне як фіалка. Це робило Елізу бездоганною. Здавалося, що я чув якісь голоси. Справедлива і добра, сяюча, немов богиня весни. Чаклунство, промивання мозку, прокляття. Цієї неділі навіть Ліна втягнув це. Перечитали майже усі книги. Якщо так буде продовжуватись, у вас теж будуть проблеми. Так що краще зупинитися зараз. Ти справді не чуєш цих голосів? Дивний голос, який робить Едіт злодійкою. Внутрішній голос, яка дурня. Скоріше всього, це просто були мої думки. Кіліан. Це гидко, але інакше я навіть і думати не міг. І після цього всього я все ще називаю себе твоїм чоловіком. Кіліан. Все не так. Знову намагаєшся піти від розмови, краще б розлучилися. Іноді хоч трохи злись на мене, будь ласка. Пам'ятаєш, що я говорила тобі раніше?
Що є речі, про які я не можу тобі розповісти. Але зараз розкажу тобі все. Що? Ти кажеш, що це одержимість? Так, коли у людину вселяється інша душа. Так, звучить трошки неправдоподібно, так? Я і сама зовсім не розумію, як це відбувається. Просто померла, відкривши очі, опинилася тут. Просто знай про це ось що. До того, як стала Едіт, я жила в іншому світі під іншим ім'ям. І після того всього я стала Едіт. Було багато труднощів. Но поряд із тобою я навчилася бути сильною. Думки, щоб втекти, приходили до мене. Ні, якщо чесно, я з самого початку готувалася до цього, бо знала, чим це все закінчиться для Едіт. Тому давно вже почала складати кошти. Навіть дізналася, як відси поїхати. Після того, як я втекла звідти, я знайшла банк, де змогла зняти гроші. Підготувала вже всі речі і прийшла до вокзалу, але... Але з думкою, що ми більше не зустрінемось, навіть не змогла зрушити з місця. У будь-якому випадку, хоч і важко повірити, той голос був справжнім. Так що не вини себе у тому, то не твоя вина. Я вірю тобі і прошу пробачення. Навіщо ти вибачаєшся ні за що? Пробач, що не сказав тобі про це раніше, і пробач, що не зрозумів цього швидше. І дякую, що прийшла у мій світ. Дякую, що повірила мені і розповіла про це все. Я дякую, що до зняття обмеження ти хоробро трималася до останку. Я більше ніколи тебе не залишу одну. Більше ніколи не дозволю тобі нести цей тягар одній.
О, прийшов. Чув, що Елізу закрили в підземеллі в тюрмі. Платиш злом за добро і довіру. Навіть уявити собі не можу, скільки приховав усього до цих пір, та звинувачував у всьому Едіт та Кіліана. Ви дійсно вірите цим двом? Еліза б ніколи вас не предала. Еліза? Ні, я про тебе, Кліф. А? Що? Твоя мати особисто розслідує злодіяння твоєї дівчини. Свідків та доказів немало, так що вся правда скоро виясниться. Відчуття зрадництва, яке випромінювала Джозелін, було сильним. Мене не особливо дивує невдячність чужака. Що? Кліф, ти не повинен був так вчиняти. Ти пренебріг обов'язками герцога. З яких це пір ти відштовхуєш свої обов'язки на другий план? Що? Кіліан замість тебе завтра поїде в імператорський палац? Що це означає? Мені показало, що Еліза не хоче туди. Тому, щоб підняти їй настрій, ми поїдемо в парк за межами столиці. Не хвилюйся, Кіліан прекрасно з цим впорається. Вважаю це місце таким простим. Навіть твій молодший брат, який навіть не намагався стати спадкоємцем, ставить прізвище, яке він ніколи не успадкує, ставить перше за себе. Но ти... Ти можеш назвати сім'єю ту, яку не захищаєш. Це моя провина. Через те, коли я став герцогом, я думав, що здібності та амбіції – це найважливіше для спадкоємця. Я був дурним. Батьку, ви жартуєте? Я досить виправдовуватись.
З сьогоднішнього дня місце наслідника вільне. Що, що це? Га? По-твоєму, це несправедливо? Тоді докажи мені. Га? Батьку? Як твій дід, так і я. Піднімися із самих низів. На західному континенті неспокійно, тому що про спробу державної зради вже просочилося за океанами. Я збираюся поручити серу Гордону ліквідувати зрадників. Відправляйся як рицар під його командуванням. Добийся такої поваги та досягнень, щоб я не мав більше вибору, як обрати тебе. Це твій останній шанс повернути колишнє відношення. Як я до такого докотився? Я завжди був першим і найкращим. Було дуже легко виправдати очікування. Навіть не стараючись з усіх сил, я був у два рази кращим за інших. Перемога легко йшла до мене в руки. І єдине, до кого мені довелося докласти щирі зусилля, це кохання. Мені треба було просто зосередитись на тому, щоб бути з тобою. Га? Де зараз знаходиться Еліза? Вже матінка все ще її допитує. Ем, вони повинні були вже закінчити. Я повинен бути з нею, не йдіть за мною. Не можна, його високість приказав нам стежити, де би ви не йшли. Ах, ну що ж, ходімо. Ще ж не пізно. Відведіть мене туди, де знаходиться Еліза. Так, господарю.
Так, господарю.
Ага, що? Мені показалось, чи я заснула? Автор повністю втратив сили автора. Обов'язкова сюжетна лінія, визначаючий світ, зникає. Ах, я розплакалась в обіймах Кіліана. Він був занадто ніжним до мене. А?
Це ж... Ага. Едіт? О, ви прийшли. Присідайте. З чого ж почати? Як? Як у вас справи? Ви знаєте, що відбувалося із зі мною? Ви тринадцята людина після недавньої, яка померла і переселена в моє тіло. І чотирнадцята гостя, яка була призвана у цей світ як постороння. А що? Що я, тринадцята Едіт, являюся чотирнадцятим гостем, тоді і автор. Якщо я, тринадцята Едіт, являюся чотирнадцятим гостем, значить автор з самого початку не був Елізою. А значить, була захоплена цим. Як получилося, що ми опинилися всі тут? Чи можливо, що автор і іншим погрожував небезпекою? Погрожував? Це місце було створено чиєюсь уявою. Світ, де все тече і повторюється по заданому сюжету. Структура, де ніхто не міг утекти перед намальованою долею. Тому призвали автора, творця цього світу, єдиного, хто міг звільнити всіх нас. Сподівалася, що, побачивши випробування та нещастя людей в цій історії, змінить цей сюжет до кращого, але, як ви знаєте, милосердя їй не властиве. Можливо, все сталося би інакше, якби ви з нею просто поговорили.
Згадка про сюжет оригіналу заборонено.
Персонажі нічого не можуть змінити. Вимагалася допомога когось із вільного світу, як і автор. Тому і призивалися нові душі, отримавши моє тіло. І після дванадцяти невдач вам нарешті це вдалося. Що? Ви хочете сказати, що це ви призвали мене сюди? І автора, і мене всіх призвали ви? Саме так. Спочатку не планувалося викликати скільки душ, але автор захотів заволодіти цим світом і багато чого розрушив, тому довелося діяти. Ми думали втекти із спотвореного світу, але у несвободному світі
Персонажу можна піти тільки тоді, коли буде досягнення звільнення світу. Вихід персонажу можливий тільки після досягнення звільнення світу.
навіть це стало неможливим. Що ж тепер робити? Тепер, коли ви досягли свободи, ви хочете вернутися як Едіт? Ха? Всьому є межа, ви або вона. Вона? А як щодо Кіліана? Але ж це з самого початку було ваше тіло. Спостерігаючи за вами, я задумалася. Змогла б я так зробити, знаючи оригінальну історію? Іноді так рішуче, іноді великодушно і ніжно, завжди зріло і самовіддано. Також можна нашкодити тому, кого більше хочеться захистити. Чи змогла б я жити, як ви, ставлячи цю людину первіше всього в кожний момент?
Дякуючи вам, я зрозуміла, що з самого початку це місце повинно було бути не моїм. Я вмію тільки все ламати. Не то, що підтримати і допомогти, тягну у свою тьму, у відчай. Ні, це не так, ви теж. Ні, я не можу і... І не хочу. Пробач, що встала зі столу першою. Довгоочікувана зустріч зовсім близько. Відправляю зворотньо у своє тіло. Давай більше не зустрічатись. А? Зачекайте! Едіт! Едіт? Все в порядку, я будив тебе, тобі, схоже, снився кошмар. А, Кіліан! Дякую, справжня Едіт. Молодий господарю, не варто так бігти. Молодий господарю! Боже мій, Елізо! З тобою все гаразд, чорт забирай, що сталося з батьком та матір'ю? Благаю, поглянь на мене. А, Елізо? Я ніколи не думав, що подібне може статися. Но це не означає, що я не зможу все це виправити. Я вважаю, що твій брат людина із великим серцем. Але він не сказав, що передасть спадщину Кіліану.
Зроби щось велике, щоб я не мав вибору, як передати тобі наслідство. Це твій останній шанс вернути собі своє місце.
Він навіть розказав, як я можу відновити своє положення. Достатньо тільки стати успішним. Але мене хвилює вона. Чи зможе вона бути тут одна, поки мене тут не буде? Мама? Ні, не можна. Якщо вона вирішить, що я зрадив її, я нічого не зможу зробити.
Тоді мені взяти її з собою на поле битви? Це може бути небезпечно, але якщо я буду завжди поряд з нею, то все буде добре. Як би то не було, я її обов'язково врятую. Мені треба тільки переконатися, що з нею все гаразд. Елізо? Ага. Ш- що? Ха. Та ні, ви помиляєтесь. Я навіть не знаю, хто ви такі. О, звичайно. Напевно, ти навіть і не здогадувалася, що Едіт, з якими ти гралася, одного дня вимагатимуть від тебе відповідей.
Едіт Рігельхоф не має права розголошувати свої характеристики до повного виконання умов третього винятку.
Весело було, чи не так? Скільки людей ще ви збиралися привести сюди і вбити, щоби заспокоїти себе? Та ні ж, я нікого не приводила. Безкорисно брехати. Ми довго чекали цього дня.
Ми довго чекали цього дня.
А що це? Невже смерть це не кінець?
Ви не виконали умови третього винятку. Ви можете покинути цей світ і народитися заново, або залишитися в системі.
Я вирішила залишитися і вивчити систему, щоб зрозуміти, як зробити схожий світ. Поки я цим займалася, нас стало набагато більше. Звичайно, були і ті, хто і пішов без жалю. Но ті, хто залишився, всі вони чекали цього моменту, щоб помститися тобі за те, що ти зробила. Не хочеш дізнатися, яку ми історію приготували для тебе? О, хочеш приєднатися? Ти ж справжня Едіт, чи не так? У тебе ж також є, за що ти хочеш їй помститися, чи не так? Хм.
Я запитаюся лише одне. Чому ти так зробила? Чому ти зробила моє дитинство таким жахливим? Чому ти зробила мою сім'ю такою жалюгідною? Чому всі повинні були ненавидіти мене? Чому я повинна була всіх ненавидіти? Чому ти зробила мене такою людиною, яка не може ні дати, ні получити кохання? Самотньою, нещасною, яка постійно тонеть в темряві? Чому моє життя повинно бути таким? Та що ти можеш знати? Все це було необхідно заради головної героїні. Все для Елізи? Так! Темний, зламаний та нещасний чоловік, який поруч завжди тільки підкреслює яскравість та щастя доброї, справедливої людини. Ти... Ти нічого не знаєш про Елізу, правда? А що? Я передумала, я не буду їй мститися. Робіть з нею, що хочете. Ну, що ж, добре.
Ну що ж, добре.
Зачекай, що ти мала на увазі? Гей!
Досягнута свобода світу. Тепер персонаж може покинути цей світ. Хочете почати нове життя?
А, нічого. Друзі, дякую за перегляд. До наступної зустрічі.